Виявляється, друзі, що вся ця е, максимально жорстока боротьба за українську мову в Україні, е, по-перше, вона продовжується, по-друге, вона е, впливає зараз на те, що все більше людей знову переходить на російську мову, незважаючи на те, що на початку повномасштабного вторгнення ці люди вибрали е, спілкуватися українською. Ми сьогодні розберемо уповноважену з захисту державної мови Олену е, Івановську, так, яка е, піднімає ряд цих проблем. І це, знаєте, така дилема. Але для мене це не є якоюсь новиною, бо якщо людину проти її волі заставляти робити те, чого вона не хоче робити, нав'язувати їй те, що, чого вона не хоче робити, то це буде завжди мати е, ефект зворотній. І давайте ж поговоримо про українську мову в Україні, про російськомовних і про те, як на сьогоднішній день наші мовні омбудсмени, наші мовні блогери програють цю війну. На жаль. По-перше, частина суспільства прагне негайної і повної українізації. Я розумію ці очікування. Вони викликані роками травматичного досвіду, нав'язування російської. Водночас треба пам'ятати, ми всі, незалежно від походження чи першої мови, є громадянами однієї країни. І кожен має робити крок назустріч українській. Це все правильно, це все добре, але коли вас в агресивній формі заставляють спілкуватися українською, якщо ви там, наприклад, все життя спілкувались російською, або навіть якщо ви спілкуєтесь українською, але у вас не виходить це досконало робити, і ви там вставляєте якісь російські слова, і вас за це також починають чмирити, то, скоріш за все, через якийсь період часу ви просто перейдете назад е- спілкуватись російською мовою, бо е- людина просто розуміє, що цього ніхто не цінує, да і, в принципі, нахрена тоді напрягатися, якщо е- вас критикують в будь-якому випадку. Е- тож, це перша історія. Друге, ця сама пані Олена заявляє, що в Україні знову, знову зростає кількість громадян, що розмовляють російською. От, в інтерв'ю ер бе ка Україна Олена Івановська заявила, що на початку двадцять другого року російська мова вважалась мовою агресора, але з часом українці звикли до війни і повернулись до старої звички. Знаєте, я вам хочу сказати, що е, немає тут ні старої звички, немає тут е, е, ніякого оцього звикли до війни, а скоріш за все тут є просто оця е, максимально агресивна форма е, спілкування в окремої категорії людей, які, ну, фактично нав'язують свою волю протизаконно навіть.
антиконституційно нав'язують свою волю, і це має зворотній ефект. Власне, те, про що ми говорили. В двадцять другому році ми всі були насторожі, прислухались до мови кожного, адже російська асоціювалась з агресором. Тоді людям було соромно публічно говорити мовою нападника. Сьогодні ж спрацювала людська психологія, звикання до війни, і частина суспільства поступово повертається до старих мовних практик. Водночас Івановська додає, що е, насильницькі методи в питанні поширення української мови є неприпустимими. Але, знаєте, е, заявляти, що вони є неприпустимими, а, а і ігнорувати факти, які є насправді, це ж дві дуже різні речі. Я бачу два головні шляхи – просвітництво і приклад. Починати варто ще з пологового будинку, разом з базовими речами дарувати сім'ї українську книгу, диск з колисковими, пам'ятку для батьків, яка е, нагадувала про цінність і ціну мови та її значення у формуванні характеру і долі немовляти. Знаєте, з таким форматом я цілком і повністю погоджуюсь. Українською е, треба спілкуватись, якщо ви українець в Україні, ви обов'язково маєте знати українську мову, це як мінімум. Спілкуватись ви цією мовою е, можете, якщо е, співрозмовник з вами на цій мові хоче спілкуватись, так, і так далі. Тобто, фактично, це є вибір кожного. І в нас є в Конституції України є пункт про захист мов нацменшин. Як би хто там що не хотів, як би там хто що не казав, люди, які в Україні зараз спілкуються російською мовою, не мають жодних законних обмежень цього не робити, якщо вони просто приватно спілкуються між собою і так далі. І всі оці, знаєте, ситуації, коли е, до людей на вулиці починають агресувати, чи за їх мову, чи за те, там, яку музику вони слухають і так далі, коли це законом не заборонено, то е, в такому випадку тут більше питань до е, тих, хто агреси-, хто це агресує і хто вважає за потрібне свою власну думку і свою власну, е, якби своє власне бачення життя силою насаджувати е, всім іншим. Цього не має бути ні в демократичній країні, да і в принципі ні в одній адекватній країні цього світу. От, якщо такі е, випадки з'являються, і такі випадки потім ще й якимись незаконними шляхами підтримуються, я говорю і про побиття, я говорю про розкриття персональної інформації, е, я говорю про оці е, агресивні нападки моральні, так, і моральну травлю е, цих людей. Це все буде мати зворотній ефект. І чим більше буде цих моральних нападок, тим, тим тяжче буде виграти оцю боротьбу за українську мову. Я за ту саму лагідну е, українізацію, я за ідею Івановської про просвітництво і приклад. Людям можна дати вибір, можна якось його підживлювати, можна його е, якби підтягувати якимись е, я не знаю, от навіть так, подарунками в пологовому і так далі. Це все має сенс, бо це завжди альтернатива тому насильництву і тій агресії, яка використовується окремими приватними особами просто зараз. І оці всі травлі, яка розвивається навколо цього питання, просто фактично розділяючи українців е, за мовною ознакою. Далі, та сама уповноважена з захисту державної мови Олега Ів... Олена Івановська говорить: Україна шукає шляхи співпраці з великими платформами, такими як YouTube та е, Spotify, щоб контент країни-агресора не нав'язувався автоматично. Хочеш, знайди його сам. Діти і підлітки вразливі, коли їм автоматично пропонують російські пісні чи серіали. Це не вибір, а маніпуляція. Знаєте, це також дуже цікава історія, але знаючи, як працюють алгоритми в соціальних мережах, немає жодного прецеденту, щоб це десь було заборонено, або щоб алгоритми отак працювали в будь-якій країні світу. Хоч хай в Сполучених Штатах скажуть, що вони не хочуть, щоб, я не знаю, щоб їм там з Індії контент показувався. Але якщо індуси будуть робити контент для американців, то американці будуть його дивитися. І алгоритм е, якось обмежити, так, чи заборонити можливості абсолютно ніякої не буде. Якщо е, є такий варіант, можна обмежувати якісь, знову ж таки, окремі YouTube-канали, це все робиться по окремим запитам і не завжди вдає, вдається це робити. Чи вдасться Івановській е, обмежити е, алгоритми соціальних мереж для того, щоб російськомовний контент не показувався в Україні? Я в це абсолютно ніяк не вірю. Це неможливо ні з, ні зі сторони політики будь-якої е, соціальної мережі, ні так само зі сторони е, технічної, тобто зі сторони алгоритмів. Це просто неможливо робити. Можна заблокувати якісь окремі YouTube-канали, але от заборонити абсолютно весь російський контент на території України є неможливим. Плюс ми також розуміємо, що шалену кількість цього контенту просто таки і шукають. Шукають самостійно, самостійно його дивляться. І тут скоріше питання до подальшого розвитку україномовного контенту, україномовної музики і так далі. Це вже робиться. І давайте будемо чесними, стрибок за останні е, декілька років в сегменті українського Ютубу, він є просто колосальним. Е, і на цьому потрібно робити упор. Бо хочу нагадати, що ще до дві тисячі двадцять другого року шалена кількість наших е, мовнюків, які зараз е, топлять за українську мову, вони вели і свої мільйонні блоги, вони вели і, вони і писали музику, і співали. Все, все це робилось російською мовою, і тоді чомусь ні в кого до них не було жодної претензії. Е, от, тому це питання вирішується не за декілька років, І це вже як частина підсумку, так? Бо за декілька років українізувати всіх українців неможливо. На це, скоріш за все, треба будуть не то що роки, а десятки років, десятки років, допоки от перше, друге, третє покоління не зміниться, допоки е, ідея е, спілкування українською мовою не перейде на наступні покоління, які будуть більш свідомо вже вибирати саме українську мову. А зараз, знаєте, ходити і натягувати бабушок і е, дідусів, і також якихось старших людей, і розказувати їм, що їм треба спілкуватися українською мовою, і робити це в агресивній формі, це точно ні до чого хорошого не призведе, а тільки розділить український народ. Ем, така от в мене думка. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!